Вітаю! Мене звати Elena Tymkiv і ви на моєму рукодільному каналі. Сьогоднішнє відео буде присвячено осіннім стартам. Я відкладала все можливе, аби почати після завершення Handmade Expo. Відійти, відпочити після виставки і зробити те, чого мені дуже-дуже хотілося для натхнення, відпустити свої емоції після виставки. Ви бачите, перед собою є натяк на те, що я буду вишивати. Я люблю метеликів в вишивці. Я люблю метеликів розглядати, але не торкатися них. Я не думаю, що метелики – це дуже класно, коли вони літають, мотилі, коли вони літають в помешканні. Я не хочу, щоб вони заводилися в хаті, але вишивати їх люблю, тому що це дуже гарний символ переродження, воскресіння, можливо, такого, знаєте, перетворення у щось нове, нове життя, нові ідеї, нові бажання, нові натхнення. І метелик в мене вже був попередньо один вишитий, я його вишивала в дві тисячі двадцять другому році. Я залишу тут повідомлення, вгорі там буде позначка на то відео. На жаль, я навіть не виклала в інстаграмі цю вишивку, якось я закрутилася і чомусь я приховала її від вас. І це був такий мотиль від Kathy Barrick. Мотиль дуже красивий, на прев'ю абсолютно не такий, як у мене вишитий. Я думаю, що на прев'ю він вишитий за нитками ді ем сі, тому що він абсолютно відрізняється від того, яким він в мене виглядає на вишивці в картині. Мій мотиль давно був вишитий і оформлений в круглу раму, саме так я про це мріяла. Вишивала я цей дизайн з ниток ен пі ай за ключем повністю, і там всі нитки ен пі ай, і вишито це на сороковому каунті. Фарбована основа натуральними фарбниками. І ви знаєте, я дуже-дуже радію, що я так пофарбувала цю основу, і вона саме така, яка вам передається. В неї такий глибокий коричневий колір. Дуже мені подобається, і я просто щаслива, що ось так цей мотиль виглядає. Довго я збиралася вишивати продовження цього мотиля, тому що є ще один гарнезний мотиль і теж дизайн від Kathy Barrick. Я вчора буквально автор показала початок, і вона привітала мене з початком нового процесу від неї. І також я показала фото попереднього цього гарного мотиля, але ще без рамки, і вона теж одобрила, скажімо так, і мені було дуже-дуже приємно. Хоча я знаю, розумію, що, можливо, це не самі авторки коментують і ведуть сторіночку з самого виробника, але все одно мені дуже було приємно поспілкуватися. Я вже наговорила вам на три хвилинки, а не показала старту нового мотиля. Камера від'їхала і в кадрі з'явилася нова картинка. Це той самий мотиль, котрого я і буду вишивати. І нитки. Нитки в мене знову По ключу це саме нитки Needlepoint шовк, і саме ними я і хотіла би вишивати. Цей мотиль був первинно вишитим на сороковому каунті на кольорі Гаванна від Weeks Dye Works через дві нитки переплетення. Це я вам просто читаю з інструкції. Ось так виглядають нитки. Їх тут загалом дев'ять кольорів. Не розпочатий такий гарний шовк, це ще виглядає в такому виді, це п'ять метрів моточку, отакий моточок п'ятиметровий. А також в мене тут є навіть нарізкані декотрі кольори. Ось це, наприклад, є один метр всього, то тут взагалі його треба небагато, тому що схема дрібна, невеличкий сюжет і вишивається на сороковому каунті, тому і ниток треба не так вже і багатенько. Згадуючи першу картину, ось цього мотиля. Перший мотиль авторка створила як репродукцію частини семплеру, котрий вона побачила десь на блошиному ринку. Вона його знайшла і зробила реставрацію саме конкретного шматочку ось цього метелика, ось цього мотиля. Другий метелик – це не вишивка, це не репродукція вишитої частини будь-чого. Абсолютно ні. Це репродукція або, скажімо, задумка автора була така, щоб передати ось це. Що це таке, скажете ви? А це метелик, котрий був засушений і жив в такому бляшанці, в цій коробці, і, скажімо, в магазині антиків продавався десь там, в антикварному магазинчику. Авторка побачила, і вона, зробив фотографію, намалювала оцю гарну схему, оцього гарного метелика. Він дуже-дуже великий, цей метелик, і авторка, ну, зачарувалася ним, дуже сподобалось йому. Тому вона і розробила ось цей класний сюжет. По ключу автор мріє, що ми будемо вишивати на основі Гаванна від Weeks Dye Works. Я розшукувала цю тканину колись для себе, навіть колись замовляла, а потім передумала і створила свою основу, котру навіть зараз не дуже впевнена, що хочу мати. Ось ця основа, вона досить руда і вона дуже відрізняється від попередньої тканини, котра в мене є. Я б хотіла, вона дуже рівномірна, розумієте, в мене якийсь вийшов окрас дуже-дуже рівномірний, і мені це не дуже так уже до вподоби. Така якась однорідна вийшла основа, я, можливо, її зараз закладу якусь фарбу і додам її відтіночка більш схожий до тої попередньої. Вони будуть класні разом, але трошки різні, і мені все одно ця основа не ідеальна. Чомусь я почала вишивати, відчуваю, що хочеться мені чогось іншого. Дуже гірчично виглядає ця основа зараз. Для мене вона занадто ржава, якась ніби ржою покрилася. Ну, коротше, я не дуже така задоволена цим кольором і тому буду щось дофарбовувати. Тому зупинилася, вийшла тут, не знаю, сто хрестиків, може трошки більше вже. І буду сьогодні це от занурювати кудись, тому що в мене вчора прямо руки, знаєте, чесалися, мені треба було після виставки щось такого гарного зробити. Я ще вчора грала перший свій турнір з бадмінтону. Після, скажімо, трьох днів виставки мені треба було перемикнутися на якісь нові емоції, абсолютно зняти з себе адреналін виставковий, повернутися до якихось звичних справ. А бадмінтон більш-менш така звична для мене справа вже цілий рік. Так от, я прийшла додому, бігом витягую все і почала, і дивлюся, що ну от є різниця, і вона дуже контрастна різниця ось з кольорами. От вам зараз видно ці різні основи, занадто різні основи. Я хочу, щоб вона хоча б була така до цього. Я залишу цю основу, але буду її зараз щось фарбувати. Візьму пензлі і буду додавати фарбу, як мені там вона буде лягати. Але цілком я задоволена. Старт є. Це вже не можна відкласти і сказати, що Бог зна, коли його буду продовжувати. Бачите, в мене навіть тематичний магнітик тут є. Краса красою, і все це буде вишиватися. Сподіваюсь, на наступній виставці буде ця вже картина, цей метелик разом з другим метеликом на стенді будуть прикрашати мою стіночку. Другий старт і новий антураж. Ой, як довго мені треба було зробити всього цього, щоб зробити картинку гарненько. Так мені хотілося зробити натяками на те, що я зараз буду вишивати. І дійсно, тут є всі натяки на мій старт, але не те, що ви бачите в кадрі. <laughs> Я тут погралася, погралася і вирішила, що покажу вам щось гарненьке. І це буде нестандартний початок вишивання того набору, котрий я нещодавно купила. І чому нестандартний? Тому що я давно не вишивала Lanarte. І саме це стало якимось таким бажанням вишивати Lanarte. У мене є два дизайни від Lanarte, новенькі. Вони новенькі для мене, вони не зараз випущені в продаж і не зараз створені, вони новенькі в моїй шафі. Але дуже вони тематично приємні, це трояндові сюжети, невеличкі, і мені хотілося продовжити трошки літо, оцей сезон квітіння троянд, моїх улюблених квітів, скажімо, і є ще бажання затримати ось ці пелюстки, кольори пелюсток і затримати цей колір, котрий мають троянди. Коротше, якраз троянди були вдома.
І бажання вишивати щось цікаве просто мене поглинуло. Після турніру, як приїхала, я просто кинулася вишивати щось. Я кинулася і шукаю основу, на котрій буду вишивати. Давайте трошки все по черзі буду розповідати. Я почала вишивання ось цього гарного наборчику. Дизайн називається Роза Сентіфолія, <laughs> хай так буде назва. Розумію, що перекривлюю щось, але вже як є. Гарний набір, гарний цілком дизайн. Мав би бути він сімнадцять на двадцять три сантиметри. Ось тут є його розмір. В наборі була ось така тканинка. Мармурові такі цікаві плямки, лінії, розводи, наче такі, знаєте, короїд побігав, чи якісь там слимаки поповзали, залишили такі лінії. Ну, просто я, хто знає, хто знає, на асфальті, коли слимаки повзали, такі залишаються блискавучі лінії. <laughs> Ну, це мої такі бачення, такі мої порівняння. І ось ця основа, але дуже-дуже крупна основа, двадцять сьомий каунт. Ну, я не люблю двадцять сьомий каунт. двадцять восьмий легко ще якось переживаю лише з Джаснаном, але двадцять восьмий для Lanarte чи двадцять сьомий для Lanarte це просто, ну, ну, впасти можна і не хотіти вишивати. Тому я навіть не, не думала, що я буду вишивати на цьому. Через одну нитку, можливо, би почала, але ж ні. Я просто так подивилася на основу і думаю, ну окей, не буду того робити. І тому кинулася фарбувати для себе основу. І ось результат мого фарбування. Основа, котра мала би бути, скажімо, на просвіт, отак от, якщо дивитися, дуже схожі. Звісно, на них нема ось таких конкретних таких прожилочок, таких ліній, то що я казала, що ніби слимаки повзали. В мої більш такі ніби пергамент переходи, і жовтенькі, і коричневенькі, такі трошечки плямки вийшли. Дуже цікаво. Я одразу порахувала, одразу, як бачите, вже тут почала приміряти основу для конкретного сюжетику, котрого хотіла вишивати. Як буває, коли вже дуже-дуже поспішаєш, в мене якраз закінчилася бобінка нитки, одна з чотирьох. Я думаю, ну вже не буду її заселяти зараз, мені треба, ну от просто от зараз кидай все і біжи вишивай, які там встромляти, дошивати ось ці два сантиметри оверлоку. Ні. Для вас я, звісно, такого робити не буду, а для себе дозволила, думаю, ну то не страшне, хай тут шматочок буде недооверлочений. Я коли брала набір, розкривала набір, я була впевнена, що він новесенький, новесенький, новесенький. Але Ну, в процесі вишивання я зрозуміла, ну, розбору набора, там були ось ці нитки. Отак от символи, вони вже всі були. І це мене здивувало. Я думаю, щось вони такі намальовані ручкою, дуже дивно, це вже я олівцем тут дописувала. А ручкою були вже дописані. Думаю, невже це виробник в кожному наборі тут вже вписав свої там символи. Думаю, дивно, якось незвично. Потім вже вишиваючи свою роботу, я стала роздивлятися тканину. Дивлюся, ось бачите, тут такі от, ніби щось дивне таке світить. Я думала, це якийсь бруд, щось воно там забруднене, але ні, тут просто випороло те, що було вишите. Я не знаю, хто це випорював, сама колишня господарка цього набору чи продавець, коли продавав, роздивлявся, не знаю. Коротше, я вже тепер вже бачу, що тут трошки, ну, просто видно, що там випорювали ось це містечко. Але зовсім це не завадить вам вишивати, якщо колись хтось захоче. До речі, це принтована основа, бачите, на звороті чистенька. Бавовна, це не льон. Так, нитки ви вже побачили. І тепер покажу, що ж в мене вже вишито. На дальній стороні, там я поставила саме набір, котрий я зараз вишиваю, і ось ви бачите, скільки вже в мене на цю мить вишито. Це така легка робота, і, до речі, я вишиваю на тридцять п'ятому каунті. В мене якийсь польський льон. Я купувала його давнесенько ще в Варшаві, і шматочком був в мене. Я думаю, зараз я його бігом-бігом пофарбую. Хотіла взяти, відрізати тридцять шостого, ну, звичайного цвайгарту, але дивлюся, думаю, ну, чого буде в мене якийсь шматочок тридцять п'ятого дивного лежати. Вже такий якраз більш-менш потрібного розміру. І я взяла його, пофарбувала і порізала вже одразу на потрібні розміри для сюжетів. Тож я тепер маю два шматочки на цей дизайн і на той наступний, котрий ви бачили раніше. Ось в мене буде таких два сюжетики вишиті. Вишивається елементарно, просто-просто. Дуже легко, дуже просто і, як бачите, тут вже багатесенько в мене вишито. Вже трояндочка перша готова, тут буде пупляшок наступної. До речі, давайте так розверну вам, щоб було правильно видно. Ну, так, більш-менш я розвернула, і вам зараз ця трояндочка виглядає більш-менш, так, скажімо, як і на прев'ю. Ось головна троянда, ось тут буде збоку пупляшок малесенький, гілочка, ось тут починається оцей листочок, котрий вниз буде. І це вже досить, скажімо так, ось тут буде десь фініш цього дизайну. Роботка буде невеличка, ось така малесенька. А це вже повноцінно її ширина десь тут уже. Так що дуже легкий процес. Я вишиваю в дві нитки і в одну нитку. Тут тільки два кольори вишиваються в одну нитку. І вже трошки зробила навіть бекстічу. Так мені хотілося показати вам швидесенько цей прогрес, цей старт мій. І тому я намагалася якомога більше вишити. Ось листочок повноцінно готовий, і цей листочок вже готовий тут, і цей листик вже тут є. Тобто вже досить такий видимий шматочок в мене вже є готовим. Я щаслива вишивати Lanarte, давно його не вишивала, тому в мене є грандіозна пропозиція. Давайте разом вишивати набори, схеми розробки Lanarte. Ви можете прийти з своїм вже початим проєктом, котрий вишитий на п'ятдесят, не більше, ніж на п'ятдесят відсотків. Така спонтанна думка. Я буду вишивати свої проекти, продовжувати, а вас прошу доєднатися до спільного проєкту Lanarte осінь дві тисячі двадцять чотири. Як вам така ідея? Чи вам цікаво би вишивати було на Lanarte? Якщо так, то витягуйте все, що маєте. Не знаю, скільки в мене тут вишито в процентах, але досить багатенько вже, можливо, половина навіть вишито. Я щаслива, що так легко все вишивається, досить просто і приємно. Сподіваюсь, що ці малесенькі Lanarte я вишию швиденько і буду вас розважати, вишиваючи ці гарні трояндочки. Мені вони дуже-дуже подобаються. Любий, який будь-завгодно ви маєте Lanarte, витягайте з шафи, стряхуйте з нього давнину і будемо вишивати разом Lanarte. А якщо встигну лише тільки ось ці два, я теж буду мега щаслива. Всі подробиці я напишу під відео про цей сумісник, а також на своїй сторінці в Інстаграм. Запрошую усіх бажаючих вишивати Lanarte. Lanarte осінь дві тисячі двадцять чотири. Це мої перші осінні старти, котрі мені дуже-дуже кортіло розпочати. Я впевнена, що ще буде багато цікавого попереду цієї осені. Дякую всім, хто подивився. Пишіть, хто готов вже починати якийсь дизайн Lanarte, набір, схему, які ваші мрії були там. Розкривайте, розпаковуйте ваші набори і починаємо. Починаємо створювати красу собі на радість. Дякую всім, хто подивився. Пишіть, коментуйте, чекаю вас в коментарях. Всім па-па!